Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам, слава Ісусу Христу! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб просили в Бога милості, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше хочу сказати вам добру звістку Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа, на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра звістка, яку приніс нам Господь Ісус. Господь Ісус сказав такі слова: «Приблизилось Царство Небесне, покайтеся і вірите в Євангелію». Ісус Христос, Він закликає людей до покаяння і віри. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть спастися, тому що ми є грішні і ми не можемо себе оправдати перед Богом. Нам не допоможуть ніякі добрі справи, ніякі великі гроші. Я не говорю, що не потрібно робити добрих діл, потрібно. Но ними ми не спасемось. Тому Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Ну для спасіння людям потрібно відкрити своє серце, покаятися перед Богом, попросити прощення, увіривши в Ісуса Христа, тобто довіритись Його жертві, тому, тому що зробив Ісус Христос на хресті. І Бог обіцяє такій людині прощення гріхів і життя вічне. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею. Життя коротке. Дай Бог, і війна скінчиться найближчим часом. Ми молимо про це Бога. Но люди не перестануть помирати. Люди, як помирали дві тисячі років назад, і сьогодні, і в майбутньому. Тому що Бог оприділив кожному свій час. Но поки ми живемо при житті, нам потрібно примиритися з Богом. Ритуали, релігія, вона не наближає до Бога, вона нічого не дає. Бог хоче наше серце. Віра – це стосунки з Богом, це довіра Богу. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться до Бога, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас і спасетеся. Нехай Бог береже кожного з вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, береже цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Щасливої вам дороги, нехай береже вас Господь.
Згадування про.